Рада вітати вас на каналі Через терни до краси. Мене звати Світлана. Сьогодні у нас третє липня. І нарешті я спромоглася зняти коротеньке відео, а то все якось не складається. Так от, про що я хотіла сьогоднішнє відео зробити? Звичайно, ще квітують деякі троянди. Це ось заквітувала троянда Жан Моро. Вона відноситься до пахучих, чайно-гібридних. Вона тільки починає своє квітування. Міс Пігі взагалі ще тільки на пуп'янках. Але я не про це. Вже багато троянд відквітувало і необхідно проводити обрізку. Так ось, я обіцяла показати, розказати, поділитися своїми напрацюваннями, наробками. Не знаю, <laughs> є такі коментатори, які ну, придираються, можна сказати, до слів. Називайте це як хочете, розкажу і покажу, як роблю я, з чого я зробила такі висновки, що я так роблю. Так ось, чайно-гібридну троянду я показувала, як я обрізаю. А зараз хочу розказати, показати обрізку флорибунди Гартеншпас. Вона вже, бачите, відквітувала деякі пагони, вигляд свій втратили. Мені їх потрібно обрізати, тому що незабаром вона почне випускати нові. Так ось, що роблю я? Спочатку роблю огляд куща, що мене задовільняє, а що необхідно змінити. Існують загальні правила для обрізки. Таке основне правило, яким керується при обрізці троянд, це до першого п'ятилисника. Але не завжди воно хороше, це правило. В деяких випадках я від нього відступаю. Ось, наприклад, покажу. Це маємо гілочку, яка відквітувала. І перший п'ятилисник Навіть не тут, навіть виходить у мене тут. Це навіть не є повноцінна гілка перед ним, тому що тут ще відходить квітконос. Тобто тут він мені не підходить. В принципі, могла б я обрізати на цей п'ятилисник. І гілочка слідуюча піде назовні куща, і ніби й не тоненька гілочка, але я знаю, що гартеншпас дуже гарно нарощує пагони. Тобто тут зараз він верхні квіточки десь в межах метру тридцять. Напевне, десь так. І якщо я залишу такої висоти пагін, ось такої висоти, тут мені піде слідуюча гілка більше півтора метра. Я не хочу такого куща високого. Він мені тут потрібен невисокий, але пишний. Тобто, дивлюся слідуючу бруньку, яка б не йшла всередину куща, але яка б мене задовольняла по висоті. Отож, можу обрізати на таку висоту. І дивимось. Ось, обрізала. Тут навіть, виходить, не п'ятилисник, а два, чотири, шість, семилисник. От кажуть, шипшина. Ну, не шипшина. Тут ми маємо повноцінний кущ гартеншпасу, якому багато років. І це не є шипшина. Отож, я залишила зовнішню бруньку, і тут мені піде гілочка, і вона вже не буде на такій висоті, яка мені не подобається. Дивлюсь слідуючі гілочки, які відквітували. Тут нижче квіточка, але я б хотіла, щоб квітування було по всій висоті куща, не тільки на верхніх гілочках. Тож, слідуючи, я буду обрізати каскадом. Отож, тут ми маємо коротшу гілочку, це я вже стала на коліно перед красунею. І аналогічно дивимось, п'ятилисник, він мені не підходить для обрізки. Слідуюча, яка йде назовню брунька, виявляється також семилисником. Тут вона мені подобається. Отож, обрізаю. І от дивіться, нюанс. Попередня на цій висоті, слідуюча нижче сантиметрів, ну, на двадцять, напевне. Отже, і квітувати вони будуть на різних, на різній висоті. Дивимось далі. Маємо ще одну гілочку, ще нижчу, ще нижчий ярус. І тут мені також. Тут вже дивимось. Також зовнішня брунька, тому що нам не потрібно загущувати кущ всередині. Тут же виходить п'ятилисник. І ось так.
Тобто маємо одна гілочка зрізана на цій висоті, слідуюча на цій і третя на цій. Тобто, коли вони почнуть квітувати всі разом, у нас будуть, будуть квіточки на різному рівні, і кущик буде більш-менш вкритий квітами по всій висоті, не тільки на верхівкових пагонах. Отож, за таким принципом буду робити обрізку цій красуні повністю. Результат покажу вже після обрізки. Отож. Так ось, пройшло буквально кілька хвилин. Це все, що я залишила від цього куща. Він більш-менш однієї висоти. Ще хотіла показати, як цю гілочку залишила, тому що вона тільки починає квітувати. Я приберу тільки окремі бутончики. Нехай вона мене ще порадує трішки своїм квітуванням. Отож, ще хотіла показати ось такі тонкі пагони. Я їх залишала з зими, щоб у випадку, якщо піде інфекційний опік на більш сильніших пагонах, щоб я мала з чого відновити кущ. Це була страховка. Так ось, зараз мені такі тонкі пагони не потрібні всередині куща, вони тільки загущують крону. Тобто я його вирізаю аж у сам низ. Ось так. Розчищаю центр. І ось так у нас центр чистенький залишається. Краї ми підігнали все, що нам потрібно, прибрали. Що підходить для квітування, залишаємо. Так ось. Більш-менш кущик вийшов однієї висоти. Пагони. Центр вищий, краї я обрізаю на нижчому рівні, щоб мені кущик цвів від низу вгору, а не тільки вверху з квіточками. Так ось, це я так обрізаю флорибунди. Тут зовсім поряд відквітувала вже трояндочка Принц Жардін'єр.
Ось хочу показати, я не обробляла від шкідників. Летлі в мене немає, тому що в мене такі мисливці. Не знаю, покаже. О, зловила камера. Отакі у мене мисливці-помічники є, їх доволі багато. Заради них я не користувалася ніякими інсектицидами. Так ось, відквітувала трояндочка Принц Жардін'єр. Вона відноситься до групи чайно-гібридних. Е, також повинні би застосовувати правило п'ятилисника, але є також декілька але. От, наприклад, вона мені на друге квітування завжди виганяє пагони більше метра висотою. Якщо я залишу перший п'ятилисник ось на такій ось висоті, уявіть собі, тут зараз, де я показую, приблизно висота метр, метр десять, десь так. Якщо ще плюс метр пагін буде, тільки сонечко буде любуватися цими квіточками, що мене не дуже тішить. Я їх також хочу бачити, тому що вони варті уваги. От дивіться, це тільки розпускається. Краса настільки ніжна і пахуча. Так от, що роблю я? Спостерігаю, дивлюсь. Навіть бачите, якщо п'ятилисник. От іде п'ятилисник, після нього трилисник. Вже тут не піде це правило. Ніби і міцний, але три листочки, три листочки і далі йде п'ять. Так ось, я вибираю висоту, яка мене задовільняє. Якщо мені звідси піде гілочка, мене цілком влаштовує така висота. Тобто тут я обрізаю. Так, не вдалося з першого разу, ось так. Бачите, яку довжину пагона я прибрала. На таку ж саму довжину, навіть більше, піде пагін з цієї бруньки, що залишилась. Тобто з цієї бруньки піде пагін більше метра в висоту. І він вже буде міцний, тому що з верхівкової бруньки, як правило, пагони виростають тонші. І за таким принципом обрізаю далі. Тут у нас гілочка нижча, тут я собі можу дозволити її менше обрізати. Перший п'ятилисник за всіма правилами. І ось так залишаємо. І аналогічно пішли. Отут мені весною видав кущ сліпий пагін. Він так і не розкуклився, так і не пішов в ріст. Тобто я його обрізаю до найміцнішої брунючки, де мені подобається розмір стебла, що він витягне, якщо піде звідси брунька, якщо пробудеться. І він витягне мені нормальний здоровий пагін з квітуванням.
І аналогічно цей був сліпий. Здоровий, гарний лист, але сліпий пагін. Отож, дивлюсь, отут мені сподобалось. Товстеньке стебло, воно витягне нормальний здоровий пагін, якщо брунька проснеться. І аналогічно піде обрізка усіх моїх відквітувавших пагонів на цій троянді. Так ось, залишилось кілька зефіринок, таких доволі величеньких. Бачу, тут господарюють трипси. Навіть не знаю. І шкода, не хочеться мені застосовувати хімію. І бачу, що таке собі задоволення за ними спостерігати. Принц Жардін'єр ще квітує, ще має кілька квіточок гарних. Жан Моро, Жанна Моро. Жан Моро по-французьки, на французькій мові це взагалі-то ім'я жіночого роду. Я не знала, я спочатку думала, що це в честь якогось чоловіка назване, але виявляється, це актриса жіночого роду, красуня, така розкішна, гордовита, також величенька квітка. Бувають роки, що вона хворіє, вона вже не перший рік у мене, бо третій любить підхопити. Але цього року їй погода імпонує. Гляньте, яка краса. Любуватись, не перелюбуватись. Здорове листячко, причому вона у мене цього року вийшла на штамбі такому сільському, як називають професіонали, нещеплений штамп. Просто дуже гарно перезимував базальник, і я на ньому залишила декілька бруньок і пішли гарні гілочки з квіточками. Так ось, наразі цей куток виглядає ось так. Перше квітування було розкішним гартеншпаса, але він вже порадував нас своєю красою. Залишився один базальник, який пізніше вискочив. Зараз він квітує, я його залишила. За такої погоди, як сьогодні, він довго не протримається. Зараз у нас біля дев'ятої вечора. Вже на тридцять опустилась температура повітря. На сонечку ще трішки спекотно, але вже можна дихнути. Тут ще у нас чекає обрізки ще одна англієчка красуня Джентл Герміона. Але це я вже зроблю сама без вас. Принцип, яким я користуюся, я вам розповіла, показала наочно. Ще хочу показати, тому що навряд чи вже застану друге квітування. Верніше, немає часу. Почала своє квітування трояндочка Wollerton Old Hall. Вона вважається шрабом.
Але її можна вести як витку. Ось подивіться, який височенький кущик. Такий доволі височенький. Також гарна красуня помпончиками. Ой, що ж моя камера бігає? Бігає, я не можу зрозуміти, де вона бігає. Напевне, від спеки. Так ось, такі ось кульки морозива. Симпатичні. Вони не відкриваються, ці квіточки, повністю. Єдине, що в спеку не дуже довго тримає квіточку. Але доволі така симпатична. І деколи видає запах, причому запах такий специфічний, трішки гіркуватий, терпкуватий. Якось так. Стійко витримують спеку спрейки. Також необхідно їх вже почистити, але спочатку ми доглядаємо наші овочеві грядки, тому що зиму ще ніхто не відміняв, краса красою. Спрейки ось так відквітають, вони не обсипаються листочками, вони опадають, принаймні ті сорти, що в мене є. Вони ось так опадають, засушують бутончики і отак опадають повністю. Їх так легше чистити. Ось так. Ось так прибираю і все. Така яскрава красуня. Розкішна гіпсофіла продовжує своє квітування. Вкрила мені всі трояндочки, сховала від спеки. Кейру навіть не знайти, десь там в глибині. Ось так ось відквітовує. Дуже довго тримає е, свою квіточку гравіті, змінює колір на оливковий. Не ловить камера. Але от вже ну, два тижні точно тримає квіточку. І ось так вона і засохне. Вона не відкриється, не змінить барви, а так засохне. Така ось красуня зрізочна. Правда, як всі зрізочні троянди, хапає плямистості, потрібна обробка. Ну і цьогоріч мокароза. Ви погляньте, скільки часу флорибунда. Мало того, що барва цього року така ніжна-ніжна, так ще й довго тримає квіточку. Краса.
Також деякі пагони потрібно вже обрізати. Це вже сама. Так ось, не бійтеся, саджайте троянди. Так, звичайно, не всі вони піддаються нашим умовам. На кожній ділянці є свої природні умови, свої мікроклімати. Не завжди працюють всі правила у всіх однаково, але не бійтеся експериментувати, спостерігати. І повірте, воно того варте. Ви знайдете свої трояндочки, які вас люблять, які ви полюбите. І все буде чудово. Будемо примножувати красу, прикрашати, квітчати нашу країну. Буду рада вас бачити у себе на каналі. Дуже сподіваюся, комусь стануть в пригоді мої спостереження. До зустрічі!